Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був символом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Ми українці. Ми нескорена нація. У нас славетний дух.
Ми учні триста четвертої школи. Ми одна родина. Ми разом і подолаємо все.
Ми станем гуртом, синьо-жовте в руках. Попереду батько Зеленський. Ми вистоїм, браття, і скажемо раз: геть з України!
Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь, любов до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні воїни віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайся живим.